Бути військовослужбовцем почесно, однак не кожен наважиться присвятити усе своє життя служінню на благо вітчизни. Адже це дуже відповідальна справа. Виховувати молоде поповнення, бути для них і командиром, і батьком нелегко. Для цього треба бути терплячим, розуміти проблеми іншої людини, залишатися міцним і відданим своїй справі. Саме таким є старший прапорщик, головний старшина комендатури охорони та обслуговування командування Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Сініцин.
Святково вбрана сцена, прапороносна група від роти охорони військової частини, оркестр Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Розпочинаються урочисті збори з нагоди проводів в запас головного старшини комендатури охорони та обслуговування штабу командування військово-морських сил Збройних сил України старшого прапорщика Дмитра Сініцина. Привітав з цією святковою подією Дмитра Вікторовича начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Дмитро Шакуро. За військовою традицією він вручив Дмитру Сініцину прапор військово-морських сил України та пам'ятний годинник командувача військово-морських сил Збройних сил України.
Від імені командування, від імені Військової ради, командувача Військово-морських сил, дозвольте вам висловити вдячність за військову службу, невтомну працю, людність, добросовісність та відданість загальній нашій справі побудові Збройних сил, побудові військово-морських сил. Глибоко переконаний, що ви і далі підтримуєте тісні зв'язки з військово-морськими силами, з комендатурою охорони та забезпечення, з батальйоном морської піхоти, там, з логістичними частинами. Це буде окремо в другій частині. Бажаю вам, Дмитро Вікторович, здоров'я, щастя, родинного благополуччя, миру і злагоди.
Щирі побажання, багато теплих слів, цінні подарунки. В цей день все це тільки для Дмитра Сініцина. двадцять п'ять років відданої служби на благо вітчизні. Це досить велика частина життя, а попереду заслужений відпочинок.
Познайомився з Дмитром Вікторовичем, як уже з головним старшиною батальйону чи комендатури. Ну, скажу, що враження з самого першого початку і до сьогоднішнього дня позитивні. Ну, виходячи з його, тут начальник штабу частково сказав, з його трудової чи службової діяльності, звісно, ну, є, знаєте, некоторі кажуть, універсальний солдат. Ну, на флоті, ну, в смысле, в корабельному складі служив, боцманом був, на березі в морській піхоті, ким тільки не був, гранатометним взводом команду, і інструктор, і господарчий взвод, ну, то є всяке це, і швець, і грець на дуді, як то, грець, да? Тобто пройшов всі. І скажу із особистого, так сказати, Погляду, це дійсно людина, яка практично може все. От. Тобто годи служби вони даром не пройшли.
Від імені всього особового складу комендатури охорони та обслуговування дозвольте щиро подякувати вам за роки спільної військової служби. Очолюючи старшинський та сержантський склад, незважаючи на труднощі сьогодення, ви доклали великих зусиль у справі виховання і бойової підготовки військовослужбовців нашої військової частини. Притаманні вам принциповість, наполегливість, високі організаторські здібності знаходять високу оцінку і повагу у підлеглих та у командуванні військової частини. Глибоко переконані, що набутий досвід ви і надалі будете плідно застосовувати в своїй громадській діяльності в ім'я нашої рідної батьківщини. У цей пам'ятний для вас день ми висловлюємо вам самі добрі побажання міцного флотського здоров'я, щастя, добробуту, оптимізму, творчої наснаги у цивільній діяльності. Нехай ваша життєва нива з року в рік засівається зернами добра, любові та благополуччя, а висока майстерність і життєвий досвід будуть і надалі надійними порадниками у вашому житті.
За часи своєї служби в комендатурі охорони і обслуговування Дмитро Вікторович виховав не одне покоління військовослужбовців, передав їм свій безцінний досвід. Знайшли теплі слова та приготували пам'ятні сувеніри Дмитру Сініцину і молоді військовослужбовці, зокрема його підлеглі.
Своїм особистим прикладом, взірцевістю та професіоналізмом зробив значний внесок у розвиток майбутнього покоління військовослужбовців та патріотичне виховання молоді. В той же час в колективі завжди був порядною людиною та вмів підтримати в скрутну хвилину. Особисто я неодноразово пліч-о-пліч з ним виконував завдання службової діяльності та переймав безцінний досвід старшого побратима. Користуючись нагодою, хочу подякувати вам, Дмитро Вікторович, за всі роки плідної співпраці. Нехай ваші мудрі настанови залишаться з нами як запорука успіху і непереможності в нашій нелегкій справі, що зветься захистом вітчизни. І мрії ваші сьогодні хай стануть нашим побажанням. Дозвольте від Ради сержантів нагородити вас, подарувати вам, точніше, пам'ятне фото.
Шановний Дмитро Вікторович, дозвольте подякувати вам всього особового складу автомобільної роти за вагомий внесок та вдосконалення навичок старшинського і сержантського складу, за отримані від вас знання, які допомагають нам в нашій нелегкій справі служіння батьківщині. Бажаємо вам завжди залишатися в гарному настрої, а також міцного здоров'я і добробуту вашій родині.
Завершився захід загальним фотографуванням та урочистим проходженням особового складу комендатури охорони та обслуговування командування Військово-морських сил Збройних сил України.